Доброго дня! Сьогодні будемо говорити про створення світильника для дітей, для блекаутів майбутніх. Є така коробочка, її можна покласти, можна поставити. Я вже її випотрошив повністю, вона вже пуста. Така доволі таки цікавенька. О. Є тут світловоди. Яка задумка? Взяти плату павербанку, так, на 2 ампери зарядки, винести з неї світлодіоди і сюди під низ під світловоди поклеїти. Не знаю ще, чи буду під низ робити так, чи просто зріжу ці всі виступи, так, і щоб світлодіоди прямо світилися в щілинку. Плюс такого павербанка, да, що якщо коротнути букву К із мінусом, ми побачимо залишковий заряд на акумуляторі. На даний момент батарея повністю заряджена. Порт USB, я думаю, вихідний нікого не буде цікавити, тому що тут не буде дуже великої ємності, але для світла треба буде. З платок, з курілок одноразових випаяв світлодіоди, тому що вони біленькі. А тут стоять сині, мабуть, якісь такі вони. Не дуже мені подобається, так що буду ставити біленькі. Є ще таке в мене ось пакет, два штучки. Також літі полімерки, що ті, що ті. І, в принципі, буду все діло колхозити. Хотів всунути на бік, ось так. Навіть трошки вже припилявся туди, щоб ну, можна було обклеїти його і щоб він там був. Тобто при вертикальному розположенні дуже хорошо воно продувалося би вверх, але така ситуація, що коли ставити великий пакет, так, і малий, то малий вже займає місце там, де мався бути ця плата зарядки, так що буду ставити десь зверху її. Ну і, мабуть, все-таки придеться зрізати оці всі виступи, тому що, ну, впирає батарейку і вона неправильно стоїть тут. Так що, мабуть, все-таки так. Зріжу і сюди притулю платку якусь саморобну. І на неї розпаяю світлодіоди. Світлодіоди тут паяються по трьом проводам. Тобто ось три крайні ножки, так. Одна йде загальна і дві там діоди йде один в прямому включенні, а інший в розвернутому включенні. І там вже сама мікросхема вже комутує їх між собою, для того, щоб було видно, який рівень заряду. Тобто три провода вивести і, в принципі, буде працювати.
Над робочим столом підвісив ось такий елемент. Це із армстронгівського світильника. Одна палка там згоріла з одної сторони, так, а інша сталася жива, так що взяв ще такі самі уголки на саморізики комп'ютерні. Вивів кабеля донизу і закинув МТшечку. 25 вольт, здається, накрутив, 26, не пам'ятаю, і в принципі нормально. Світить дуже непогано, освітлює хорошо, і коли дитина пише, так, то виходить, що її підсвічує зліва, так, тобто дитина сама собі не прикриває світло. Я думаю, не буде вам дуже цікаво, як я випаюю феном ці світлодіоди, тому що ми пропустимо цю частину до моменту, коли вже все буде зібране. Також я хочу зробити кнопочку на, ну, від K до мінусу, так, щоб можна було контролювати рівень заряду в акумуляторах. Чим подобаються такі платки, що воно от бере 2 ампери, так, і воно їх тягне, тягне, тягне до кінця. Тобто дуже швидко заряджає батарейку. Так, батарею відпаяв, провіряємо розпайку. Ставимо на крайній, другий світлодіод разом, третій разом, четвертий разом. Тут у нас оця сторона вся йде разом. Куди вона йде? Йде вона на четвертий пін. Так. Тепер звідси беремо. Ось, вона йде на другий пін. І ці у нас йдуть на третій пін. Тобто 0,50, то есть 25-50% йде на другому піні, 75-100 на третьому піні. Четвертий у них загальний. Тепер по живленню, як вони включені. Тобто на другий пін, якщо виходить плюс, у нас включається 25%. Якщо на другий пін виходить мінус, включається 50%. Далі третій пін плюс включає 75% і мінус включає 100%. Все. Можна включати. І так, практично зібраний варіант. Плата BMS ні до чого не клеїться, МТшка ні до чого не клеїться, тому що тут така жорсткість проводів, що воно нікуди не дінеться абсолютно. Є кнопочка контролювання заряду батарей. Ось так ось зробив, там вклеїв світлодіоди малесенькі. Просто вклеїв двокомпонентку вимикач.
Зарядочка і вихід. Збираємо. Ну, ось він вже на своєму місці. Зробив йому кнопочку індикації К2 і це саме, і на землю, ну, через кнопочку. Замикається контакт. І показує, скільки там є чого. Так, вмикаємо. Працює. Дитина задоволена, вночі видно гарно. Даємо йому зарядку поки що таку. Так, зараз вимикнемо. Так, і підключаю. І показуємо, скільки заряджено. П'ятий світлодіод не робив, в ньому немає необхідності ніякої. А тут видно чітко рівень зарядки. І прям таки трохи навіть освітлює він. Ось така штука вийшла.